Что, машину еще можно?
Добрий день, вас вітає штаб П К, волонтерський рух «Козацький». У нас є ініціатива допомогти притулку для тварин, які знаходяться на Виноградарі. От. У нас є речі для них, у нас є їжа, є іграшки. От зараз можете понаблюдати, наші хлопці, дівчата вантажать наш бус. Притулок для тварин зараз потребує саме елементарно, навіть стиральна машина, бо ті речі, які вживаються, їх треба періодично стирати. Вирішили дати матраси, вирішили дати ветошь, ми будемо грузити їжу, це крупи, і будемо вантажити деякі іграшки, які можуть бути цікавими для тварин.
Це притулок для тварин «Дворняжкам дом», притулок та перетримка. В нас на даний момент проживає більш дев'яноста собак а, і близько ста котиків. Зараз з початком війни дуже багато волонтерів стало. Вони приходять, допомагають з ранковим, з вечірнім вигулом. До нас привозять собак з Харківського напрямку постійно багато, з Миколаївського напрямку багато, особливо перші місяці повномасштабного вторгнення. А з Київської області дуже багато. Так, у нас з'явилось дуже багато вівчарок, яких просто покидали в Ірпіні, наприклад, тому ж самому. Царьок. У нас ліман. Врятований в той день, як ліман також звільнили, а в нього лапки однієї немає.
Зараз приїхало спочатку десять, після того ще десять і після того ще одинадцять котів з Харкова. А, всі виснажені, всі проблеми з очима, з вушками.
І смотри, що.
Не знаю, посадили їх вчора чогось.
Так, где ты мой?
Йому не даєш, він все одно їсть.
Так, ну кушаешь.
Так, вони, ну він йому трошки погано, він також з Харкова. Сармат у нас приїхав з Донецької області ще. А в свій час його разом з десь десятью вівчарками до нас привезли. Вони охороняли в'язницю. А в якийсь момент стало вже становище настільки жахливо, що туди прилетіло, а, і їх почали евакуювати до нас. А на момент, коли всі вони приїхали, якщо всі вівчарки були ще більш-менш положені, то Сармату було прям найбільш виснажений він був. Йому було прям дуже погано, він не давав до себе навіть доторкнутися, того, що в нього боліла шкіра. В нього, на ньому просто висіло ковтунами, очей навіть видно не було. Ми його лікували, лікували, і нарешті йому стало покраще, то він тепер постійно до всіх тулиться, він всіх любить, він всіх цілує. А Джек Миколаєвич, він нас з Ніколаєва приїхав зараз, коли в їх притулок прилетіла також ракета, двадцять п'ять собак до нас прилетіло напряму, приїхало, а двадцять п'ять собак у нас залишилося, і один з них, оце був Джек Ніколаєвич, він з нами так і залишився, того що ми мали надію, що ми знайдемо йому родину тут, в Києві.